Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як встановити параметри оцінки запасів на дату балансу. Для правильного відображення оцінки чи дооцінки необхідно задати відповідні параметри. Це можна зробити в обліковій політиці. Прямуємо в розділ «Головне», підрозділ «Настройки», «Облікова політика». Важливо! Параметри оцінки задаються для кожної організації окремо, якщо ви ведете облік декількох підприємств у одній системі BAS. Обираємо відповідну організацію, відкриваємо вкладку «Запаси» і за гіперпосиланням переходимо до параметрів оцінки запасів на дату балансу. Натискаємо кнопку «Створити» і починаємо заповнювати реквізити. Перевіряємо, чи правильно організація підтягнулася, і вказуємо тип цін. В даному умовно-числовому прикладі я задаю параметри для закупівельних цін. Далі маю обрати рахунок витрат. Зазвичай це дев'ятсот сорок дев'ятий рахунок, ми можемо його відкрити безпосередньо з плану рахунків або вручну дев'ятсот сорок дев'ятий. Також далі обираю статтю витрат. Знову ж таки, вибираю зі списку або можу ввести вручну, якщо знаю назву. У мене це оцінка. До речі, в довіднику статті витрат вас може не вистачати необхідної статті, і щоб ви розуміли, що це точна оцінка, ви завжди можете її додати або копіюванням, або створити заново. Також вказую рахунок доходів. Зазвичай це сімсот дев'ятнадцять. І стаття доходів, яку я створила раніше, дооцінка, для того, щоб мені не плутатись потім. Натискаю кнопочку «Записати та закрити». Після цього я можу проводити документ закриття місяця, який знаходиться в меню операції, закриття періоду, закриття місяця і, розкривши список регламентні операції по бухгалтерському обліку, мені достатньо буде проставити прапорець «Переоцінка вартості запасів». Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.